Оповідання «Музика душі». Авторський твір читає Лариса Українець. В легкій імлі осіннього дня молода жінка у червоному пальті, що контрастно виділяється на сірому тлі міста, стоїть на узбіччі пожвавленої в обідню пору пішої вулиці, уважно вдивляючись прямо перед собою. Погляд її прикутий до юнака, що на протилежному від неї боці, тримаючи в руках музичний інструмент, що навіть здаля виблискує в туманному серпанку, видихає з нього проймаючу мелодію. Прекрасне звучання інструмента саксофона розходиться просторами попелястої вулиці. Однак жінці здається, що саксофоніст грає саме для неї, бо настільки хвилюючою і чудесною чується їй та музика. Разом з чуттєвими нотами елегійної осені вливається вона в її серце, зачіпаючи в ньому найінтимніші клавіші і утворюючи спільно з їхнім тендітним звучанням досконалу ліричну симфонію. Ця симфонія їй подобається. Від неї з'являється не пригнічено меланхолійний настрій, а задушевно приємний, тоді як гра саксофоніста видається такою особистою. Наче щось таке тонке і делікатне відгукується в її серці і приємно тривожить його срібними вібраціями. В ці хвилини відчувається жінці, що її внутрішній інструмент, вона не може поки що дати йому назву, після довгого мовчання, почувши зовні щось близьке, розпізнав акорди і насмілився, без дозволу самої власниці, виконати і власні мотиви, раніше забуті чи кимось заборонені, за нотами, що раптом красиво склалися на серці, як на нотному стані.
Закрите фортепіано. Ось на що це схоже. Жінка несподівано для себе відкрила, що це вона не дозволяла йому звучати в собі, увесь час притискаючи кришку, або змушувала його виконувати чужі, незнайомі твори. А виявляється, воно так лагідно і гарно звучить. Як добре мати свою музику, не чиюсь, а свою власну, дозволяти їй лунати, випускати, наче пташку з клітки. Музика душі. Жінка спокійною ходою переходить вулицю на інший бік, підходить до саксофоніста, злегка нахиляється до відкритого від інструмента футляра, що лежить на сирому від мряки асфальті перед ногами музиканта, обережно кладучи у нього кілька гривневих купюр. Вона вирівнюється у стрункому стані, кілька секунд дивиться на хлопця вдячним теплим поглядом зачарованого грою слухача, заглядаючи йому у вічі, роздивляючись їх. Його очі блакитного кольору, виразні і світлі, гарно пасують до темного густого волосся. Дивовижне поєднання. Хлопець запримітив надто пильний погляд пані в червоному пальті і, мабуть, дещо збентежився, бо його щоки вкрилися легким рум'янцем. Однак, вочевидь, йому було приємно, оскільки він усміхнувся до неї своїми широкими небесними очима, продовжуючи видихати у димчасту прохолоду повітря чуттєву музику. Залишивши музиканту доброзичливий погляд і легкий шлейф оксамитових парфумів, жінка неквапливим кроком повернулася на узбіччя, де і стояла раніше. Вона знову спостерігала за його грою з протилежного боку вулиці. Якась музична магія охопила її.
Що відчуває цей хлопець, граючи свою музику? Чи з його серця вона лине? Чи воно таке саме чуйне, як і ця музика? Гадала вона. А можливо, це лише майстерна зовнішня гра, музична, навіть акторська. Не схоже. З його чистих очей виливається та сама мелодія, що і саксофона. Очі – то дзеркало душі. Його гра, певне, теж музика душі, емоції душі. Інакше, чи виконував би він саме ці мелодії? Риторичні міркування випадкової шанувальниці вуличного музиканта обриває різкий доторк чиєїсь руки до її плеча, що супроводжується лаконічним зверненням до неї на ім'я. «Ксень!» Жінка злегка здригається від неочікуваного доторку, проте радіє, побачивши рідне обличчя. «Ден, привіт! Злякав мене!» Коротким, але теплим поцілунком вона торкається губ чоловіка, а потім обережно поправляє рукою пасмо його волосся, що вибилося з охайної укладки. Він нагороджує її сухою усмішкою. «Давно чекаєш?» «Таке не дуже, хвилин з п'ятнадцять. Трохи раніше вийшла на обідню перерву», – бадьоро пояснює вона. Чому не дзвонила, що вже вільна? Чесно кажучи, заслухалася грою саксофоніста. Хлопець так гарно грає, киває вона поглядом в бік саксофоніста. Молодчинка, насолоджувалась, поки тебе чекала. Я люблю справжню музику, ти ж знаєш. Все-таки шість років музичної школи вплинули на смаки. Вони ще не рушають з місця. Жінка, розмовляючи, лагідно дивиться на чоловіка, а його відчужений погляд звернений кудись удаль. Скажи, що і розчулилася, відреагував, однак, він на її слова. Це так на тебе схоже. А тобі хіба не подобається ця музика? Послухай лишень, вона нікого не може залишати байдужим. Вона прекрасна, висловлює жінка щире захоплення грою хлопця. Ну, непогано, то й що? Але мене вона не зворушує. Чого ми тут взагалі стоїмо? Ти вирішила поговорити про цього трубочиста, тому й зателефонувала?
Чоловік має дещо напружений вигляд. Ні, звісно, це так, випадковість. Хотіла поділитися враженнями, передати тобі трохи світлих емоцій. Настрої цих двох молодих людей різні. Слова чоловіка рвучкі і тверді, а жінка промовляє до нього шовковистим лагідним голосом. Вона з ніжністю бере його за руку, і вони удвох крокують вздовж вулицею. В цей час юний музикант, завершуючи одну, починає виконувати наступну мелодію. Жінка, прислухаючись до неї, спиняється і озивається життєрадісним голосом. Ой, Денисе, впізнаєш? Стій, стій! Це ж цей чудовий популярний нині хіт, ніжний неймовірно, як його? Dancing in the dark, наспівує жінка, похитуючись, наче танцює. Як красиво ця пісня звучить у виконанні саксофона. Захоплюється вона, легко заплющує на кілька секунд очі. Як же гарно! Оксано, ти хочеш мене сьогодні дістати цим дурним саксофоном? Нервує чоловік, звертаючись до своєї супутниці, і висмикує свою руку з її долоні, продовжуючи йти. Дене, чого ти сердишся? Стиха мовить жінка, крокуючи за ним. Ну що такого я зробила? Бо я не люблю пусті балачки, відповідає він на запитання. А по-друге, у нас не так багато часу, щоб тут стояти. Ми взагалі-то пообідати домовились з тобою. І нерви мої, якщо уже про саксофон говорити, то не такі міцні сьогодні, як він. Просто хотіла трохи послухати цю знайому мелодію. Це ж всього хвилька якась, пояснює жінка. Та й це не порожні балачки, а спілкування чоловіка й дружини. Ми так мало спілкуємось. Останнє речення вона вже мовить з помітним сумом у голосі. Не вигадуй. Нормально спілкуємося ми, по суті справ, по темі.
Я завжди думала, що близькі люди можуть розмовляти про різне – серйозне, дрібне, жартівливе, перспективне, душевне, інтимне. Тон жінки знову стає грайливим і добрим, а голос залишається таким самим приємним. А ти, виявляється, склав до одруження список тем, на які будеш спілкуватися з дружиною, жартує жінка, намагаючись налаштувати чоловіка на свій настрій. Ксень, я тебе прошу, припини, бо я вже шкодую, що вийшов на обід. І так роботи по горло, ледь замовлення встигаю виконати. Не змінюючи манери спілкування, відрізує чоловік. І взагалі, можна пришвидшитись? Гаразд. Я ж пожартувала. Чого ти? Я ж розумію, що ти заклопотаний роботою. З розумінням промовляє жінка. Просто, Дене, нам дійсно так не вистачає якогось тепла в наших стосунках. Останнє вона мовить з почуттям легкого жалю і глибокої жіночності. Ми ніби вже нудна пара згасаючих пенсіонерів, але в нас навіть ще дітей немає, немає великих турбот, проблем. Ми б мали жити зараз весело, з якимось азартом, цікавістю одне до одного. Чи не рано згас вогонь? Чи, може, і не було його в тебе? Оксано, тебе на романтику потягло? Що з тобою сьогодні? Не розумію, чого ти зараз хочеш? Ну що за маячня посеред дня? От йдемо якраз з тобою обідати, як ти й просила. Чи то музикант надмухав тобі якусь серенаду? Криво посміхається чоловік, стискаючи плечима. І те, і інше. А що поганого, якщо потягло на романтику з тобою? Не кудись же ліворуч, сміється жінка. Та я й завжди була романтичною і трохи авантюрною. Поглянула вона у вічі чоловікові відвертим ласкавим поглядом. Просто ти не дозволяєш проявити свою романтичність, бо ти, ти черствий. Та й обідаємо ми разом далеко не часто. Взагалі ходили спільно кудись ще минулого року, бо в тебе то часу немає, то ти хочеш відпочити в тиші на дивані. Чоловік помітно дратується від цієї розмови і ще трохи пришвидшує крок.
Я романтиком ніколи не був. Не страждаю цим, Оксано. І ти чудово це знаєш. І так, ти правильно сказала, немає часу. Бездушно мовив він. Чоловік ніби не помічає люблячого погляду дружини і не чує її лагідного тону, з яким вона звертається до нього. А коханням до мене страждаєш? Заграє до нього жінка, ніжно стискаючи його руку і підморгуючи жартівливо очима. Оце прорвало сьогодні. Це що мені за кара? Зітхає чоловік у невдоволенні, киваючи головою і завертаючи очі. Я тебе люблю, звісно, ти знаєш. Але я не Ромео такий собі, який буде зізнаватися у коханні при свічках, дарувати квіти і розводити ніжності. Зараз я страждаю лише від твоїх безглуздих допитів, Оксано. Реально страждаю. І від відчуття голоду теж. Тому давай будемо обідати без твоїх оцих сентиментів. Можна? Будь ласка. Окей, Дене, окей. Будемо просто споживати їжу і говорити по темі. На тему їжі. Суп, плов, котлета, салат. З підробною суворістю, мов робот, глузуючи з чоловіка, мовить жінка. І сухарі, черстві, такі, як наші відносини. Завершила вона, знизуючи голос звичайним тоном. Чоловік вже нічого не відповідає, лише у зимній посмішці кривить уста, скоса глянувши на дружину. Наступні слова жінка говорить вже з ліричною глибиною і мовчки. А музика, Дене? Яка музика твоєї душі? Якими інструментами звучить? Акордеон, барабан, бандура? І все те у грубому безладді разом. Ні, ні. Мабуть, там лунає один протяжний гул труби. Ти ж такий нудний і одноманітний.
А може, ті інструменти в серці взагалі заіржавіли і не звучать? Чи взагалі там порожнеча і глуха тиша панувала ще від твого народження? А якщо і грає в тобі якась музика, то, безперечно, не схожа на мою, на жаль. Дисонанс, мовить вона вже вголос, розтягуючи це слово. Що? Перепитує чоловік і нерозуміючим поглядом дивиться на супутницю. Незлитне співзвуччя, напружене, дуже напружене, Дене. З байдужим рівним тоном мовить жінка. До чого цей набір слів? Що ти верзеш? Ти не виспалась? Взагалі не розумію тебе сьогодні. Та так, нічого. Про своє. Пригадалися сьогодні музичні поняття, які пояснюють все на світі, як ніщо інше. Спокійно мовить жінка, усміхаючись сумом до себе, і тихо зітхає. Чоловік у подиві хитає головою. Слухай, може, ти випила сьогодні щось чи не розумію? Різні ми, Дене, різні. Ствердно та спокійно, ніби приречено, промовляє романтична жінка. Як нас доля тільки звела. І після деякої паузи все ж продовжує знову з гумором, намагаючись не впадати в депресивні роздуми і не псувати всередині себе світлий досі настрій і спільний обід. А от їсти однаково хочеться. Голод тобі не якась там романтика, що терпляче мовчатиме. Їжа – то нагальна річ. Добре кажеш. Ходімо швидше. Вулицею міста, взявшись за руки, крокує красива пара. Але музика душі у кожного з цих двох людей персональна. І, на жаль, не зливається вона разом у гармонійному звучанні. Чому?
Бо їхні внутрішні інструменти зовсім не співзвучні. На серці у них абсолютно розбіжні ноти. Грають вони різні гами, твори, стилі, ритми. Що буде з ними завтра? Як лунатиме їхній дует? Гримітиме гучним дисонансом, а музики питатимуть у неприємному здивуванні, що не так. Намагатимуться налаштувати чужі інструменти на свій лад, диктуватимуть свої ноти і вимагатимуть бездоганної гри. Подекуди навіть будуть помилково втішатись і аплодувати самі собі від того, що вдалося досягти бажаного результату. Але зрозумівши зрештою, що це лише самообман, страждатимуть від цього музичного напруження, час від часу затуляючи вуха від нестерпно неприємних звуків. Цілком ймовірно, що одного дня, не витримавши творчого балагану, вони спроможуться виконати єдиний більш-менш узгоджений музичний твір – драматичний. Зазвучить він прощальним мінорним акордом. А можливо, ці люди змиряться, що звучати потрібно лише сольно і нечутно, чи слухати свою музику тільки у навушниках, будуть до самого кінця сумирно крокувати довгою вулицею життя, взявшись за руки. Гарно, наче і разом. Однак кожен під свій тихий акомпанемент. Сумно. Таких пар навколо сотні, тисячі, мільйони. І лише десь поодиноко лунають милозвучні симфонії. Чому їх так мало? Бо для того, щоб серед мегавелетенського оркестру, що має назву «Світ», підібрати музику, ідеально підходящу до своєї власної, потрібно мати талант, бездоганний музичний слух.
Одначе і цього недостатньо. Аби музика двох сердець лунала безперебійним злагодженим звучанням і приносила спільне задоволення, обидва маестро повинні щодня протягом усього життя сумлінно стежити за своїми інструментами, тримати їх в чистоті, щоби ті давали гарні звуки і при злитті з іншими не приглушували їх, а лише доладно доповнювали. Співзвуччя, консонанс музичний, душевний, прекрасний, життєвий, любовний. Вулицею міста, взявшись за руки, крокує красива пара. Але, але.